Ну що ж, друзі, працюємо на тролеві, відкидаємо трошки навозу, то назбиралося велика купа. Наразі мусимо так відкидати. В планах є придбати або зробити прицеп для навозу, щоб тут не було такого багна і культурно виглядало. Ось під'їжджаємо під транспортер, але ось маємо те, що маємо, як то кажуть, небагато, 1000 оборотів двигуна. Ось такий стоїть редуктор, крутить насосик гідравлічний, це є бачок. Ось придбали, трошки обновили, тут був старенький такий розподільник, гарно купили тако на 4 джойстика. Звичайно, її ще треба перебрати, хочемо перефарбувати, гарно позамінювати пальці, десь, щоб гарно все мастилося. Ось якось так. Тому зараз зніму вам його трошки в роботі. Купився він в Польщі. В планах також доробити до нього циліндр. Ковша вже маємо. Ось трошки треба таке коромисло подобі там доробити і будемо мати маленького ескаватора. Хто хоче які розміри, то я вам можу приблизно зміряти і зняти ще одне відео, але в середньому тут є 2 метри довжина, ось така велика стріла, і тут вона на кінчику також може довше вилізати. Ось вона зараз на мінімально всаджена всередину. Ось так, так що така ситуація. Працюємо китайчиком, ми вже трошки повідкидали. Ось трошки треба наблатикатися, бо вже забувся. Ось, але трактор тримав на тракторі тримав телефон, а то він так трасся. Зараз поставимо на землі і будемо пробувати збоку брати, тому що треба буде розхитувати і хапати звідси і розвалювати ту гору. Ну що ж,
Ну що ж, працюємо. Трошки важко, звичайно, працювати. З ним мушу ще розібратися докладно, бо то якби кожен день з тим працював джойстиком, то набагато простіше. Але ось як колись раніше працював в Польщі, то маю поняття з ескаваторами, тому що працював на ескаваторі, навіть колись і знімав відео також роботи на ескаваторі. Ось цей троль, він був куплений в Польщі. Ось ще був до війни куплений, але заїхав вже під час війни в Україну. Ось якось так. Ну, ось як бачите, він як бере. Трошки, звичайно, має люфтів багато. Ось як бачите, як воно стукає, чупе. Ось будемо його трошки перебирати. Шланги тут десь не десь вже позамінювали, тому що це все-таки стара техніка. Ось, але виконує свою роботу. Звичайно, що я більше працюю з куном, з погрузчиком. Ось, звичайно, що то зле, тому що з'їдається диск сцеплення, цим набагато простіше, але я знаю, якось так. Ну, але Виходить так, що деколи гружу і на розкидач, деколи відкидаю цим, по-різному. Ось і під час роботи вам трошки, ви дивитеся, а я розказую. Ось оце все установка, вона залишається, знімається тільки суто оці зуби, а цей циліндр він лишається, чіпляється, звичайно, такі ковш для погрузки піску або камінців. Ось дуже зручно. Так, звичайно, ним ями так сильно не покопаєш. Ковш є, тільки треба буде, ну як ковш, треба буде зварити ковша. Є все вирізано, все готово, все плита з труби. Ось тільки ще десь знайти, підібрати циліндра і зварити до кінця ковша. На хто буде дивитися на каналі, то я це все десь буду, якщо буде коротке відео, можливо, буду знімати. Хочемо, щоб він нам рив траншеї якісь, або, і, наприклад, септик намічається копати, ну це вручну, це теж непросто. А так є класно все, поворотний механізм, підйом, все, тільки бракує ковша. Провода, ті шланги йдуть, тільки ковша вчепити.
Якось так, трошки начерпав, скільки міг. Ось так надібрав, пробував підкидати. Ось величку купу. Зараз ще переїдемо на другу сторону, хапнемо, і воно завалиться. Ось вирив тут глибоченько так. Ось 350 кг по інструкції пише, може піднімати. Ну, звичайно, піднімає більше. Ну що ж.
Якщо чесно, то розібратися, то воно настільки воно класне, цей погрузчик, просто його треба гарно довести до пуття. Ось дуже багато що не можна робити. Любе різне підносити, скидати, знімати, чи це жом розгружати, чи це камінці, чи це пісок грузити, ось щось перекидати з купи на купу. Ну, різне, різне. Так, звичайно, обмеження є в вазі, ось, але, в принципі, на такі легкі роботи вони достатні. Те саме, що під'їхав собі до піску і десь сказав, навіть на тачку не кидаєш довго руками, раз кинув і все, і тачка поїхала. Ну, я жартую, це насправді сарказм. Ось, але дуже просто в користуванні він йде, а також ось де чіпляється вила. Ось так також можна видовжувати на максимум. Ну, але вона вже буде послаблюватись, те коліно та труба. Ось тому ми на максимум всадили, цього достатньо. Нам трошки треба переїхати, але по трактору нагрузки такої нема. Так, десь може трошечки є, як оце запхав вилка і треба витягувати, то воно не стягує. Але не стягується через слабенький циліндр.
Тому що не тече циліндр, але нагрузка є на цей циліндр, що далі йде від, можна сказати, оператора. Ось, а це, що ближче, він має вже коромисло, він ламає, йому легше підносити, ось, легше піднімати. Як бачите, що аж трактор підноситься передок, вроді невелика, тяжка, не сильно є ваги, але все ж таки є. Ось, сидимо ззаду на тракторі, ось, собі трошки нахилив сідушку, там є поперечка така, яка тримає болотники. Ось, застелив собі під дупу і сидиш і бавишся, відкидаєш навоз. Ну і що ж, і тепер гарного перегляду. Вже собі подивиться, які прийоми трошки роблю. Ось, трошки включив пришвидшене відео. Ось, тому що є роботи коло того є. Ось, вроді швидко це все робиться, але все рівно дуже довго спостерігати. Ну і в самому відео в кінці ще покажу робоче місце та розкажу якісь певні висновки і результат роботи. Ну що ж, всім пока!
Ну що ж, ось так ще раз покажу, виглядає розподільничок на 4 рычаги. Ось така система. Зуби треба рівняти, бо переважно стукається або щось. Треба буде їх трошки нагріти і випростувати. Ось якось так вийшла більш-менш ямка, вже набагато краще. Поперекидали трошки з тої сторони, трошки з тої. Ось якось так. Ось так крутиться вал відбору. Крути. Ось тут один циліндр на поворотному. Один циліндр, другий, третій і четвертий на повороті. Ну що, всім пока.